Покращення роботи лікарень, шкіл і комунальних підприємств, допомога дітям і людям похилого віку, підтримка молоді, захист природи від нахабних забудовників. Валерій Дубіль заявляє, треба терміново і рішуче змінювати життя Чернігова в усьому. І заперечити цього представники влади міста не можуть.
Про що сказати за дванадцять років, що зроблено в місті? Ми тільки можемо це бачити по телебаченню і по біг-бордах, і по сітілайтах, що у нас дійсно є добрі господарники, що у нас дійсно є люди, які знають розбудувати програму міста Чернігова, але чомусь дванадцять років вони не розбудовували, чомусь дванадцять років вони мовчали. Сьогодні вони прокинулись і заговорили про те, що вони знають і будуть будувати місто далі. Тому я думаю, що дуже важливо, що ми зібралися, потрібно всім об'єднатися, тому що ніякий народний депутат, ніякі депутати міської ради самі це питання не вирішать, а тільки разом з громадою. Так як були перші перемоги, коли забудовувались дитячі майданчики, люди зібралися і дали відпір, я вважаю, корумпірованій міській владі, яка пороздавала під будівництво багатоповерхівок. Це те, що зібралися двадцять четвертого серпня на Ялівщині три тисячі людей і тисяча сімдесят три зібралися з паспортами. Це те, що вже багато зараз тисяч підписів зібрало і збирають кожного дня за Ялівщину, і кожна людина, яка проходить палатку, практично дев'яносто відсотків, дев'яносто дев'ять, я думаю, навіть відсотків підписуються всі за те, щоб захистити Ялівщину. Так само, я думаю, що ми потрібно, щоб разом підняли і питання комунальне. Тому що чомусь ми бачимо, що кооператив, там, де працює кооператив, ми бачимо, що там дуже позитивні рухи. Да? І ми бачимо, що і будинки ремонтуються, дахи ремонтуються, під'їзди ремонтуються. І взагалі нібито в місті у нас є два міста, одне – це Чернігів, а кооператив – це інше нібито місто, де в іншій країні, тому що там порядок, а тут порядку немає. І є запитання, чому? Я думаю, що на це питання ми всі можемо відповісти тільки таким чином, підсумок, що йде якесь розкрадання коштів. Зрозуміло, що зрозуміло, що у нас в міській владі є, на мою думку, корупція, яка просто нищить місто.
Про це свідчать не тільки документи і статистичні дані. Це підтверджують не тільки спеціалісти в усіх галузях. Це знає кожен житель Чернігова. Надто очевидні ці проблеми, тому є спроби відволікти від них увагу людей брудними політичними іграми.
У них і горить, як то кажуть, земля під ногами. Вони не знають, що робити, тому вони можуть тільки що робити. Вони можуть тільки поливати брудом, робити брудні листівки, робити, перекручувати брудні фільми. Навіть одну людину споїли. Навіть одну людину споїли. От, на жаль, говорили сьогодні за Вознюка, на жаль, це був талановитий журналіст, талановитий журналіст, якого просто, я вважаю, знищили. І знищили чим? Знищили горілкою. Тому що зрозуміло, що горілкою розрахуватися добре, добре, чим ніж грошима. Ви знаєте, от, на жаль, що відбулося, що цієї людини вже нема. А я цю людину знаю вже десь п'ять-сім років.
Громада все більш рішуче бореться за свої права, а народний депутат – це її лідер і захисник її інтересів. Валерій Дубіль підкреслює, що його перемога буде перемогою всієї громади.
З вами разом йдемо Е, Впевнено до перемоги, це сто відсотків. Е, Ми переможемо, інше, по-іншому бути не може. І моя команда працює, депутати міської ради, районної ради, і буде працювати. Я думаю, ми все зробимо, щоб тут був дійсно господарник, який буде поповнювати бюджет, і це його функція – вболівати за рідне місто, тому що Чернігів може бути найкращий в Україні.